З недільним буднем, народ, з вами я, TobbyFiz, і сьогодні ми будемо продовжувати грати таку гру, як mimesis. Сьогодні я, як завжди, не один. Я сьогодні з Мар'янчиком.
Добрий день, студія.
М, Так, е, так що ми тут вже трамвайчик свій почистили, взяли курку е, з тої серії. Вона буде дуже голосно говорити нам, коли є підозрілі люди. Ти мене поняв. Так, ну що ж, let's go. Мар'яне? Вартість ремонту. А ну, давай. Давай, подивимося, скільки там далі буде то є вартість ремонту.
Багато.
Ні, я думаю, така сама ціна буде. А.
Тільки нахуй.
О, давай, чуєш, давай на цього підем. Диви. Давай на цього підем. Е, типу, ресурс, але тут просто там просто токсичність буде.
Давай. Давай. Хто що візьме? Мені інтересно, Вася, хто візьме там...
Що ти там?
Хто візьме там три рівня монстрів, і потім получить од- одну бабку. Ось, од- Одну монетку, блядь, там ще. Це їбла візьме.
<laughs>
У нього буде дохіра монстрів, тому що нам більше мало луту буде.
Ну, це, це, мі- це мінус вайбик, це мінус вайбик. Диви, тут навіть вже зараження пішло. Якщо ми навіть на дворі. Направо ходи.
Я думав, то мімік, блядь.
Маріан, ти за мною ходиш, надіюсь?
А. А.
Дам сюди.
Вася балась. Гандон!
Я, я. О, блядь, тут. Вийди, вийди.
Чуєш?
Та.
О!
Бери, бери. О, шафа. Блядь.
Вась!
Що?
Обернись.
Ах ти гандон. Мімік їбучий.
Це що таке?
О, Мар'ян! Мар'ян!
Що?
Бери.
Ёб твою мать.
О, динозаврик.
А, ту-ту-ту-ту, де? Вась!
Це я, це я.
А.
Я самозванець.
<laughs> Це я, це я, я самозванець там пишу. То я, то я. А, тудук, тудук, тудук.
Маріан, ти, ти за мною ходиш.
Правда.
Де?
Мар'ян, маєш ще, ще два слота, Мар'ян? Два слота маєш?
Один маю.
Е, старий кросівок скільки коштує? П'ять.
А у мене удочка двадцять вісім коштує, так що ти хуй
Все, бер, берем, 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 все.
О, що це?
У мене, якщо що, то качка скаже, блядь.
Бля, треба компас чекнути.
Чекай компас. А ні, я пам'ятаю, Мар'ян. Мар'ян, ходи сюди, я пам'ятаю.
Так, я знаю, куди йти, чекай. Сюда. Сюда. Наліво.
Дальше, дальше куди, Мар'ян?
Показує або туди. Показує. Ні, або туди. Він взагалі не ясний, блядь.
Ходи.
На, подивися нахуй. Аж подивитися. Ми вообще не туди пішли.
Блять.
На, чекай, стань, дай на твій компас. Ти працює, не розумію.
Давай обмін. На, возьми ще цього. Ходи за мною.
Ми туалетний папір, скільки він коштує? Єбать! Сука, вам пішов ти нахуй. Да.
Це я. Я самозванець.
Понял.
Так, ми не туди, певно, пішли, чуєш?
Я не хочу спринту, де ж мене стільки спринту немає.
Ти? А, все, згадав.
Ну, тут. Це підказка. Во.
Ні, ми тут ваше не було.
Тут може ще не було.
Ходи.
Ти робиш вигляд, якби там щось розумієш.
Компас більше ніколи не берем в житті.
Це хуйня єбана.
Бля, ми вернулись. Сука. Ну добре, давай почнемо з самого початку.
Та я живий!
Ходи сюди. Сюди. Сюди.
Окей. Та не спринти, гандон.
Прямо.
Бля, ми тут же були, ті кажу.
Були, були, але чекай. Ти тут вантус викинув.
Ми тут недавно було, блядь.
Ти тут вантус викинув. Ні, ми. Ні, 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 блядь. Хуй.
Бля, ми кругами ходимо.
Це во компас, блядь, це вообще параш. О!
Боже!
Ти хто був?
То якийсь тип був, блядь, там само там мімік був, блядь.
У мене аж брязкальце, чуєш?
Він, він просто міліметри від мене, міліметрів.
Давай ще один захід.
Ну, май, ми, ладно, не міліметрів було, а реально близько було. Я думаю, що не пизда, треба вона ближе, блядь. Ще один захід?
Та-та-та, дуже мало нафармило, давай викидай. сто п'ятдесят. А ні, нормально.
А знаєш чому?
А. Коротше, червон...
Бо туалет ти папі?
Червоне показує там, де вихід, а синє просто.
Ага. На радіацію вже піздець висока, так що треба скоріше закінчити.
Назад. Хорош. Та половина радіації.
Так.
Давай ще раз залутаємо. Пішов нахуй. Пішов нахуй. Пішов нахуй. Пішов нахуй. Добре, все, я поняв. Ми йдемо звідси. Дякую. Дякую, що нас сповістив, блядь.
Дякую за підказку.
Вилітай, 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 вилітай. Той ще й той дощ радіоактивний.
Ага. Пизду назад. Мен... Я так кажу, пизду назад.
Все. Добре, перший день нормально, нормальненько. Он, ну добре, вон ця вон ця фабрика, фабрика прикольна, типу.
Оу, що там чикен?
Ресурсів більше, дорогіший.
Я не рекомендацію. Холодно, холодно. В пеклі ж холоду нема.
Що кажеш? <laughs> Йо, о, о, о. Е.
Ась.
Добре, добре. Єбатися в голову пізда нам.
Йо твою мать! Ні-ні-ні, я їбав, там знаєш, яка токсичність, ми, ми не сміємо залутатися, а тут треба бути обережним, розумієш?
Але тут подивись, ну подивись, ну подумай логічно, ну тут во, ну тут во, пофіг, що на токсич, але подивись, які деньги, блядь.
Бо що тебе тут...
Деньги.
Ти, тоді ми маємо ти і, типу, один захід і пизду назад.
Вон, видиш, вон, видиш, це во, це во можна нам помогти. Один захід, та, один захід робимо. Я, певно, компас не беру. Компас не беру. Що, їдемо туди, там?
Так.
Дивись, я, певно, компас не беру, а просто беру три слота.
Чорно.
Ні, чуєш, це певно буде похардкорніше Lethal Company набагато. Я думаю, що це буде набагато по хардкор. Диви, диви, як нас заповняється, пизда. Треба швидко робити, Маріан. Маріан, ти ззаді мене? Добре. Let's go. Швидко, швидко. Швидко, треба залетіти. Марі- Маріан, ходи направо, направо, направо. За мною? Добре. Все, прийшли ми. Щось трохи говори, ні? Тебе ще є скільки слотів. Може, Маріан, вертаємося назад? Бери, бери і вертаємося. Ходи. Відразу токсичний дощ, відразу. Ну, навіть шансу не дала, блядь. Ще й небезпека два. Маріан? Це я. У мене, не запам'ятай. Мімік! Мімік! Маріан, я його заманцив. Маріан. Це я, це я. Я з петушком. Ти пам'ятаєш? А. Де? Пізда. Маріан? Маріан! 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 Вийти, вийти! Так, е, можна і ще по Мар'яна піти. У нього самі найдорогіші речі були. Хіра не бачу.
Так. М. Давай пару хвилин почекаємо. Але ліпше така, щоб я міг ще відійти. Пізда. Я, Мар'ян, не їду, я не можу. Мар'яна, ти знайшов вихід?
Ні.
Вертайся там, де така кімната, той, там міміки на дворі троє.
Ти як? Я, я ще в зданці не можу знайти вихід.
Я на двір вийшов досить швидко, бо я згадав де то. Пізда. От, Мар'ян. Все, давай, н- на связі.
Вася. Все, все.
Та пізда, вони мене кроють.